Не боюсь сказати правду. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон.
Сказати правду. Ви головний зрадник в країні.
І, але є добрі новини, вони не втічуть від українського Мосада. Здача України і чому Єрмак і Зеленський мають бути під трибуналом. Вітання Сирському а, і прохання до нього з арештом і підданням трибуналом цих двох. Вітаю всіх вас, друзі, хто не боїться правди, це Зінчук Подкаст, і сьогодні ми обговоримо новину, яка може змінити хід війни. Отже, Андрій Єрмак від імені України чи від імені Росії вирушає на переговори в Саудівську Аравію офіційно для досягнення справедливого, а, потужного миру. Неофіційно це може стати початком капітуляції. А, чому ця людина, яка зливала спецоперації,
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Мені по телефону: "Я розумію, так". А он папа говорил мне: "Дорогой мой Владимир Александрович, ты же знаешь, как я к тебе отношусь, ты же знаешь, как Беларусь любит Украину, ты же знаешь, я тебя не подведу, все будет нормально. Сейчас тут у меня не все, значит, спокойно, я разберусь". Я був впевнений, що він передасть нам а, цих вбивць, <clears throat> а, цих вагнерівців. А, але потім о, відбулося те, що відбулося.
розміновувала Чонгар, провалила оборону України, тепер представляє саму Україну? Чому?
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которые гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. А точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А, мы видим, как результат подобного разведения есть примером станица Луганска. Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ.
Чому питання до Сирського, чому він не дав на, а, наказ арештувати Зеленського та Єрмака? І знаєте, рідненькі мої, якщо ми зараз це не зупинимо, цю аферу, Російської Федерації, то завтра можемо втратити все. Тому що ця людина, котра йде зараз нас представляти в Саудівській Аравії, вона казала за Чонгар, вона злила Вагнер. Вона співпрацює з Росією. І це дуже ярко розказав Роман Червінський. І, будь ласка, напишіть в коментарях, ви довіряєте Єрмаку вести переговори? Чи а, у вас інша є альтернативна думка? А також, рідненькі мої, підтримуйте канал лайком та підписком. Ну що, розбираємо правду і поїхали. В студію Роман Червінський.
Ну, образно, ви Єрмак. Не, не буду вас порівняти, просто зайдіть в роль. Да? Ви спочатку були ідеологічним, так? Ви казали, що там конфлікт на схід, на сході України, Росія не нападає, давайте розводити війська, давайте підписувати там якісь перемир'я додаткові, розведення військ, там все остальне, відводити війська, все не вийшло. Росіяни напали, Україна не здалася, тобто задачу не виконали. Хоча до цього кричали, що Єрмак вже агент, вже так шептали, достатньо багато про це говорили. Вагнерівська ситуація, все решта. Не вийшло цього зробити. Збройні сили зупинили росіян, Україна вистояла, потрібно ж якось себе реалізовувати. Тобто потрібно спасати Україну, да? І вже ви розумієте, що росіяни підставили вас, тобто вони не виконали свою задачу, вони не захопили Україну, як обіцяли, да, там, що мали зробити. І у вас є право перед ними, ви хоча б перед ними там зобов'язані, перед ними сказати: хлопці, я далі не можу рухатись, я далі буду з Заходом, да, там, як мінімум імітувати їхню допомогу, що вона нам допомагає. Тому що мені потрібно себе зберегти, своє життя. Така людина буде важливіша на посаді, залишатися на посаді, як скажемо, да, але не виконувати якихось таких гострих ситуацій, прямих і...
Тобто маєте на увазі така своєрідна нейтралізація його?
Да, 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 таке, типу, залягання, таке залягання, да, але продовжують працювати його механізм, який він створив.
Сама ситуація його нейтралізує. Угу.
Корупція працює там, да, тиск на тих, хто говорить щось там. Це він імітує перед Зеленським, що ми тут справляємося. Тобто він зберігає себе, щоб довше зберегтися. От розповім таку історію, нам розповідали британські спецслужби Мі шість. Вони кажуть, в них же було, пам'ятаєте, там конфлікт з Ірландією. Ірландія боролася за свою незалежність терористичними методами. Підривала в, в Лондоні там різні там, е, об'єкти. Так от вони кажуть, ми не змогли їх побороти. Ми закінчили цей конфлікт, знаєте, яким чином? Коли, каже, ми сиділи на перемовинах, нас п'ять чоловік і їх п'ять чоловік. І серед їхньої групи п'яти чоловік було три наших агента. Тобто ці люди вроді би за ту сторону, вроді, але під час перемови вони можуть сказати якусь свою думку. Коректно, правильно, спокійно, і там якось плавно це все. От Єрмак, я вважаю, такий, він не дурний, не дурна людина, він розуміє, що ярко показує його, там, да, яскраво показує його позицію, а що можна сказати так приховано до того, щоб Ну, плавно змістити акценти там, і тому подібне, так і так далі. Ви пам'ятаєте, да, там, ми кричали, у нас скоро буде контрнаступ в минулому році на Запоріжжя. Але його не відбулося, і потім Зеленський вийшов і каже, ой, росіяни знали про цей контрнаступ. Звідки знали, ніхто не знає. Хто це здав, ніхто не знає. Ну, от так працює ця агентура. Вона йому казала, вийди на телебачення, скажи, тому що, тому що людям потрібно знати, що ми скоро контрнаступаємо, в тебе падає рейтинг. Будь ласка, Володимир Зеленський, скажи про це. І він йшов і говорив. Єрмак собі ззаду, ну, позаду нього знаходиться, а Зеленський сам розповідає. Те ж саме, що було з Вагнерівською операцією. Зеленського налякало, що якщо вагнерівців ми спіймаємо, то росіяни зайдуть зразу в Україну з війною. Тобто вони цей сценарій вже давно знали. І тому Зеленський, не розуміючи, що він робить, позвонив Лукашенку. Йому дали зразу варіант, все, це ж теж, да, такий агентурний варіант. Тобто він не спалився, він росіянам не здав цю операцію, ну він її припинив. Тобто ну, такі от моменти впливу відбуваються, вони такі, не, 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 їх не видно. І тому от вони користуються цим, Зеленський за ним ховається. Ну, я вважаю, що вони усвідомлені вдвох, вони розуміють, що вони роблять. Тобто, якщо не буде Єрмака, Зеленський буде боятися сам продовжувати таку політику.
Доброго дня, пане президент. Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон.
Сказати правду. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую.
Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую.
Саудівська Аравія – це буде Стамбул два. Тому що вони їдуть здавати Україну. І, але є добрі новини, вони не втічуть від українського Мосада.